Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Я ж сказав в минулій серії, що я повернусь. дев'ятсот дев'яносто два джипоінти на балансі. І я намагаюсь якось роз, розкуритись з мало, маленького балансику. Почнемо відразу з лабіринту. І нагадаю про мій телеграм-канал. Там пройшов дуже крутий конкурс. Ну, нормальний, нормальний розіграш там був. Ем, на Глок Шинобу, і переможець забрав його. Так, отак на двісті ставимо, полетіли. На жаль, не випадає. І в нас вже баланс е- зменшується. На рахунок телеграму, підпишіться, зайвим точно не буде. Я не заставляю, це все по бажанню, звісно, але е- є шанс, що ви пропустите розіграш, якщо не будете підписаний на, не будете підписані на мій телеграм-канал. Полетіли. сто сорок дев'ять, трошки, а може фріспінчики десь зловимо сьогодні, ні? Не хочемо, ладно. Ем, найтме... О-хо-хо-хо. Нам би сьогодні дроп, насправді, по-хорошому, за тисячу п'ятсот дві тисячі, отак от. Звісно, якщо буде менше, теж непогано, але хотілося б отак от. Е, окей, м, можна калашик відкрити, хоча М-ка дешевше, тому М-ку відкриємо, двісті сімдесят дев'ять. Можливо, фріспінчики тут виловимо, ні? Не хочемо? Фріспінчики? Не воно, е, ну, по... Це скільки, я не знаю. Ой, ні. Ще раз. Просто я забуду це. Я просто забуду це. Я просто е, це з пам'яті викину. Це скільки? Це... Походу, я дарма в ці... Да, я дуже дарма в ці кейси заліз. Я дуже дарма в них поліз. Поїхали. Хоча б, хоча б чотириста. Зайди, будь ласочка, дуже треба. Ні, не заходить. Все, я зрозумів, які кейси не треба відкривати нам сьогодні. Поїхали. Не, е, просто не, не видай мені цього. Е, Nice, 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 nice. Гарно, гарно. Е, коли от все крім. Ну ладно, не все. Е, все крім е, цього Глока і крім ЦЗшки, тут, в принципі, нормально, плюс-мінус. Знову ж таки, я не бачив там багато ще дропу. Uh, easy game, let's go. Сподіваюсь, сьогодні буде easy boost балансу, тому що якщо не буде. Мортіс, це, по ідеї, так чи інакше, це око в будь-якому випадку. Це двісті тридцять три навіть. Ну, хочеться тепер, тепер манить до М-ки тієї повернутись, але я не буду так робити. Краще відкрию за сто сорок дев'ять.
Оцю зброю фіолетову і, можливо, зараз фріспінчик якийсь хоче. Е, Грифон, це, здається, вісімдесят. А, це навіть, бачите, сто сімдесят п'ять, можемо ще раз відкрити. Давай, видай дроп десь за сто, я поставлю в апгрейді на тисячу, або фріспіни може. Е, почекайте, берете це скільки? О, тридцять дев'ять. Ну, от, м, отак зробимо. Просто на буст балансу. триста дев'яносто, полетіли. вісім відсотків шанс, і, по ідеї, навіть ні. Не вистачає сили, щоб загальмувати, на жаль. Можемо залинити прямо Мафію Арсенал відкрити, насправді. Одну штучку. А можливо, це і помилка. Да, це помилка була, причому фатальна. п'ятдесят вісім падає. Будь ласка, треба просто, щоб ти е, повернув і трошки навіть окупив. Будь ласка, отак от. Отак от заходимо. Ні. Подивіться, де воно зупиниться просто. Просто подивіться. Ну, ну ладно, не там, де я <laughs> поставив е, мишку, але недалеко від цього місця. Вже хочеться полинити, тому що я не знаю, що робити. сто сорок... О, окей, не буду прямо линитись. За сто сорок дев'ять е, цей зеркало. Зеркало душі відкрию. І, до речі, Арктичний вовк це десь сто шість. А, отак. Отак ми. Окей, п'ятдесят чотири ставимо на двісті. Просто отак обережненько. А, почекайте. А, от вибрав. Ну да, нічого сьогодні щось з апгрейдів не заходить. Я не розумію, як це працює. Диві... Ще як, як же байтить, як же мене байтить воно. А я не знаю, що робити, насправді. <laughs> Насправді, здогадок поки немає. Можемо просто так зробити. Так сказати, невеличкий all-in вкинути. І з цього all-in за сто це... Ну окей, сто сорок дев'ять, відкриваємо просто Mirror. Він може камбекнути. Я навіть, ну, навіть не турбуюсь, бо я знаю, що він камбекне. Ну, от дивіться, ніж. <laughs> Жартую, не ніж. Ну, ця МПшка непогана, бачите, двісті п'ятдесят шість. Відкриваємо... Ні. Краще два Easy Game відкрию. Трошки дорожче це вийде, але я думаю, дроп тут смачніше може випасти. Ого, воно за двісті сорок вісім випало. Що? Окей, є шанси, знаєте, як зробити? Є шанси зробити е, хоча б... Ні. Давайте все-таки на баланс попрацюємо трошки, бо і так ми підзлили. Будь ласка, зайди. До речі, почало повільно, якщо ще буде зараз гальмувати, зараз гальмує, не гальмує. <laughs> двісті сімдесят дев'ять у нас.
Два ніндзя деф'юзи — це, мабуть, така дурниця була б, якби я так зробив би. Тому я не буду так робити, логічно, логічно. Просто відкриємо три ось таких, сто тридцять два. І хочу протестити ще контрактик сьогодні. Якщо ще... Це скільки? Це шістдесят один, окей. А, контракт, полетіло, абсолютно все. сто тридцять один. Може видати і п'ятсот, так, в теорії? В теорії може і п'ятсот видати, сто сімдесят п'ять, до речі. А, може ще раз так зробити? Давайте три, сто тридцять два. І зробимо точно так само. Тільки от зараз дроп погірше падає. Окей, п'ятдесят вісім, скільки? сто шістдесят три випало. Я заспойлерив, на жаль, собі. Але вже що поробиш. А, продаємо. триста п'ятдесят чотири у нас є. О, брон, будь ласка. Будь ласка, єдина надія. Єдина надія на те, що ти щось гарненьке принесеш. Зірка може. Може зірка? Ні. Зірка — це дорого. Зірка — це було б дорого. Хоча це теж непогано. Ми за рахунок цього кейсу повернули собі трошки, так сказати. двісті дев'яносто сім, лабіринт. Летимо. Летимо сорок п'ять, сто, і Франклін це погано в цілому. Ем, ще раз контракт хочу зробити, тільки це тепер спойлерити я не буду собі. І просто гляну, що нам... сто... Щось, а, а, щось контракти прям непогано видають, слухайте. Е, ще ми, якщо на тисячу п'ятсот п'ятдесят п'ять, може, я хочу трошки знахабніти, почекайте. Почекайте. Стоп! Випав. Будь ласка. Nice! Тільки я поставив, дивіться, яку фігню. Ой. Ну ладно, тоді я не буду нічого з цим робити. Цей дропчик просто залишиться на наступну серію. І прикиньте, ми отак от е, з цієї серії розкуримо, і там потім щось жорстке буде. Ну, це, звісно, в моїх мріях, так, я так розумію. Але тепер ми можемо заолинити, бо вже трошки, трошки вільніше я себе відчуваю, те, що тисяча п'ятсот у нас є. Але хотілося б більше, так, мабуть, баланс ще на наступну серію. сто п'ятдесят, двісті сорок чотири. Можна за двісті сорок чотири відкрити е, Mirror, оцей кейсик, Галіл, тридцять сім, окей, апгрейд. Давай, е, щоб баланс був просто більший в наступній серії, триста. десять відсотків, на жаль, не заходять. Ну, звісно, бо там такий апгрейд зайшов. Е, дев'яносто шість. дев'яносто шість можна піти відкрити насправді. А, я хочу, знаєте що? Я хочу відкрити оцей кейс, знаєте чому? Тут є фріспінчики, які дають нам додаткові, типу, прокрути просто. І це, в принципі, дуже жорстко, якщо вони падають. Але це, оце дуже погано. А, ні, сорок сім вистачає ще на одне відкриття. Давайте це і зробимо. Якщо вже щось випаде, що мені не буде вистачати. Калаш, калаш, це сто. Це сто, ну хоча б давай сто хоча б. сто тринадцять, nice. Ще раз тоді відкриваємо. Я хочу фріспіни, хоча б три побачити, було б вже дуже непогано.
Е, Почекайте, спра... по- по-моєму, це нормально, ні? Це дев'яносто сім, бачите? Ще раз тоді. По- Потихеньку, потихеньку. Ми зараз нафармимо. Ми зараз нафармимо на якийсь нормальний. Будь ласка, зупинись зліва. Ладно. Це я вже знахабнів би дуже сильно, скоріш за все. Е, Поїхали, нам вистачає на Easy Game. На Easy Game нам вистачає, і якщо щось гарне випадає, я про. О, братан. сімдесят один. Хоча непогано і так. Ем, давайте поставлю на триста. Просто буде приємно з- не з тисячі п'ятисот почати наступну серію, а вже з тисячі вісімсот. І, до речі, ми так і робимо. Наступна серія в нас з ось таким балансом тисяча вісімсот. Тому е, чекаю вас завтра або сьогодні, якщо це перша серія за сьогодні. Ну, коротше, я думаю, ви знаєте, коли в мене виходить відео. Все, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.